Якість і безпечність харчів на Хмельниччині, як і в усій Україні, на сьогодні контролюють три відомства – це санітарно-епідеміологічна служба, Держспоживстандарт і служба ветеринарної медицини. Ініційовані президентом України економічні реформи, серед іншого, передбачають створення єдиного конкретного контролюючого органу в державі, який візьме на себе всю відповідальність за якість і безпечність продуктів. Саме так організована ця робота у більшості європейських країн, кажуть фахівці, і додають, зосередження контролюючих повноважень в єдиному відомстві дозволить ще й значно скоротити витрати на дослідження продуктів.
Буде одна служба відповідати за все повністю. Буде запитати кого, тому що на сьогодні, якщо це три служби, то ви розумієте, що один показує на іншого, і кінці в деяких випадках дуже важко знайти.
Єдиний орган з контролю за якістю і безпечністю харчів створюватимуть на базі служби ветеринарної медицини. Зокрема, об'єднають її структурні підрозділи у спеціальні центри.
На базі лікарень і на базі лабораторій будуть створюватись центри, будуть об'єднуватися установи і будуть створюватися центри. В ці центри будуть займатися лікувальною роботою, ці центри будуть займатися ідентифікацією тварин, ці центри будуть контролювати також племінну справу у тваринництві. І в ці центри будуть входити якраз і спеціалісти із стандартів, і спеціалісти із санітарно-епідеміологічної служби, і спеціалісти ветеринарної медицини. І разом вони будуть здійснювати контроль за виробництвом безпечних і якісних харчових продуктів.
Лабораторії служби ветеринарної медицини були обрані базовими не випадково, кажуть спеціалісти. Тамтешнє обладнання і умови найбільше відповідають міжнародним вимогам якості.
А в нас в області є дві таких лабораторії, які вже акредитовані по міжнародних вимогах. Це наша регіональна державна лабораторія ветеринарної та Хмельницька міська державна лабораторія ветеринарної медицини. До речі, Хмельницька міська лабораторія ветеринарної медицини, вона вже акредитована по всіх показниках на дослідження усіх харчових продуктів.
Окрім регіональної Хмельницької міської, в області функціонують іще 6 лабораторій ветеринарної медицини – районна у Кам'янці-Подільському і міжрайонні у Дунаївцях, Ярмолинцях, Старокостянтинові, Шепетівці і Теофіполі. Саме там і планують створити вже до квітня цього року спеціальні центри, які контролюватимуть і відповідатимуть за якість і безпечність харчових продуктів. А.Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.